Раночку всім, мої любі! Сьогодні 15 вересня і, мабуть, нарешті буде довгоочікуваний дощ. Ви бачите, як пожовкли каштани. У нас по вулиці, по центральній вулиці, висаджена алея каштанів. Але від спеки, від відсутності поливу, воно все, бачите, як пожовкло, вигоріло повністю все, і трава, і листя на деревах. Така спека була цього літа в нас, страшна. Але бачите, он є у нас таке диво дерево, і таке явище трапляється кожного року. Півдерева скинуло листя, викинуло нові бруньки з листячком і тепер квітує. От природа. Квітує каштан у вересні. З одного боку висять плоди, колючі каштанчики, а з іншого боку деревини квітнуть квіти. Дуже чекаємо дощу, дуже-дуже.
А ще сьогодні хочу показати вам дивне явище. Ви знаєте, все ж таки світ орхідей, він дуже чудовий і водночас дуже-дуже незрозумілий. Я вам казала, що я лікасточки люблю, але не зовсім в них розуміюся. Ось подивіться на оце явище. Це навіть я не знаю, як це назвати. Це лікаста видова, природна лікаста, лікаста вергіналіс. Я вам нещодавно цього року показувала її квітування. Вона відцвіла, трохи-трохи постояла, відпочила, ну, може, десь так 2 тижні. І в неї з'явився новий зростик. От, думаю, гарненько, вона ще встигне, поки тепло і світло, вона ще встигне виростити новий ростик. Але згодом дивлюся, а в неї поміж листячка щось набрякає і таке, знаєте, як дуля біленька. Ну і що? Що це таке? Подивіться. Псевдобульба. Почала зріст псевдобульба, а потім виросло отаке непорозуміння, отака квітка. Вона повністю не відкривається, у такому стані вона вже 2 тижні знаходиться. Вона повністю не відкриває оцього свого парусу і колір в неї. Ви ж пам'ятаєте, як квітла ця лікаста?
Це колір зовсім не той. Повністю білий, з такими якимись жовтими плямками. Одним словом, це, урод. Я по-іншому не можу назвати. І так мені шкода на оце дивитися. Зазвичай квітконоси у лікасти з'являються у основи псевдобульби. Це ж явно був новий зріст. І квітконос із нового росту, із центру, це для мене зовсім незрозуміле. Ця лікаста у моєму догляді вже 2 роки, і вона за цей час квітла 2 рази. Оце її, можна сказати, третя квіточка. Але спочатку, як я її придбала, вона в мене зростала на поличці під штучним освітленням. І добре там себе почувала, квітла. Єдине, що я вам казала, що якщо дуже забагато світла, квітка її розкривається, можна сказати, повністю білим, навіть не білим, а таким, знаєте, кольору морозива пломбир. От якось так. Тож треба трохи дати менш світла. Я спробувала і відсунула її від лампи. Так, наступне квітування вже було набагато краще. Чорти дьорнули мене взяти і поставити її на підвіконня. Там, де після обід є дуже багато світла. Дуже багато світла, бо в кімнаті на підвіконні мої орхідеї не прикриваються від сонця, я не притіняю їх. Там по більшій частині стоять катлеї, стоять черевички, саме ті, що полюбляють багато сонця, але ж вони до нього звикли, а ця рослина ні. І от наслідки: світла багато, та ще й дуже-дуже жарко на підвіконні, бо сонце лупяше у вікно, воно нагрівається, ну і рослини ж нагріваються. І от маю тепер те, що маю. Тобто, що я можу сказати як висновок? В усьому винна сама. Не треба було чіпати цієї лікасти. Зростала вона собі під штучним освітленням отут, на поличці. Ну і хай би вона там собі зростала. Ні. Взяла й переставила в інше місце. Ну що ж тепер? Тепер мені треба чекати, коли оце непорозуміння відквітне, знов буде вона відпочивати і дасть Бог, нарешті з'явиться новий зріст. Але я хочу все ж таки спробувати. Я не буду прибирати її з підвіконня. Нехай вона звикає до тих умов. І подивимось, що буде далі.
Тож вчимося на своїх помилках, набираємось досвіду, саме роблячи свої помилки, а інакше ніяк, ніяк не зрозуміти, що потрібно нашим орхідейкам. На цьому сьогодні в мене все. Я буду медитувати, викликати дощу. Дуже мені хочеться дощу. І природа хоче вже хоч трохи отримати вологи. А вам бажаю миру, здоров'я і наснаги, терпіння. Тримаймось, Україна, тримаймось разом. Ми переможемо, бо ми захищаємо свою країну, своє життя і майбутнє своїх дітей. Пока, до нових зустрічей!